Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні мариновані огірочки без стерилізації. Чисті баночки, не стерилізовані. Накладаємо всю зелень. Беремо листя хрону, парасольки кропу, часник, додаємо перець горошком. Огірки обов'язково замочіть перед цим на дві години. Перець гострий, лавровий листок. Тепер укладаємо наші огірочки. Попки у них відрізані, як ви бачите. Трамбували зверху іще листочок хрону. Вода закипіла і заливаємо кип'ятком. Залили, накриваємо кришечками і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин зливаємо всю воду. Гарненько зливаємо і знов ставимо на плиту. Знову вода закипіла і повторюємо процес. Знов наливаємо в банки кип'яток. Знов накриваємо кришками і знову залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ми вже цю воду зливаємо, але будемо її вимірювати, скільки є літрів. Будемо готувати маринад. Пропорції будуть в кінці відео та під відео. Дивіться, я її зливаю і виміряю. У мене вийшло чотири літри води. На чотири літри додаємо вісім столових ложок солі та дванадцять столових ложок цукру. Даємо маринаду закипіти. На півторалітрову банку додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. І заливаємо все маринадом. Закручуємо кришками, і наші огірки будуть настоюватися в кухні на столі до повного охолодження. Якщо вам сподобався рецепт ось таких маринованих огірочків, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, консервуйте з любов'ю. Бажаю вам всім мирного неба над головою.